Вітаю, друзі! Сьогодні 19 вересня 2024 року. Щодня Зеленський та його шапіто бомбардують нас своїми маніпуляціями, тому ми змушені їх деконструювати і розкладати, повертати нашу свідомість до реальності. Ось знову щодо плану перемоги. Ще 15 чи 16 вересня 2024 року Зеленський заявляв про те, що він готовий на 90%. Що це за план, який готовий на 90%, було незрозуміло, але менше з тим. Однак 18 вересня 2024 року він заявив про те, що план перемоги України готовий на 100%. Я вже заплутався, який за рахунком цей план перемоги у Зеленського, але тут виникає кілька закономірних запитань. Вибачте, якщо щойно підготовлено план перемоги України, то виходить, що Україна з 24 лютого 2022 року як мінімум воювала без плану перемоги. Це перше. Друге. А з яким планом він взагалі прийшов до влади? Він ж тоді теж стверджував, що в нього є конкретний реальний план. Врешті-решт виявилося, що жодного плану немає, і я переконаний, що цей так званий план перемоги також є планом, який є відсутнім. Зеленський з допомогою цієї риторики займається виключно маніпуляцією нашої свідомості, відволіканням від щоденних своїх проколів власних і своїх однопартійців і членів свого шапіто. І він планує на цьому коникові і далі їхати по життю, ігноруючи взагалі стратегічні цілі і інтереси України. Тому ми повинні констатувати для себе, що з огляду на те, що це вже не формула миру з 10 пунктів, з огляду на те, що це вже не глобальний саміт миру, з огляду на те, що це не перестати стріляти і домовитись посередині з тези, з якими він йшов в 22-му році, насправді риторика Зеленського про якийсь план перемоги – це є просто пускання нам бісиків в очі і нічого більше. Лише пропагандистська риторика. На жаль, іншого від Зеленського та його шапіто в зв'язку з їхньою низьким інтелектуальним рівнем, низьким управлінським рівнем, їхніми біографіями проросійськими впродовж життя вони всі виступали за Російську Федерацію, за російську культуру, за російську мову. Їхніми діями з 2019 року, відколи вони прийшли до влади, все це свідчить про те, що жодного плану перемоги в Зеленського та його шапіто немає. І ми це повинні чітко усвідомлювати і розуміти. Слава Україні!